Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Ну що, сьогоднішній день такий дуже е, буде коротким, сесія буде коротка, бо після обіду передавали дощ. Я вирішив виїхати до доща, е, спробувати свої сили половити на фідер. І знаходжуся я сьогодні на озері, де минулого разу ловив і відкривав сезон вже з рибою, і вирішив сьогодні поекспериментувати і взяти з собою аж два фідера. Один в мене буде на класичний фідер, а другий буде на метод. Я буду годувати одну точку класичним фідером, а другу точку буду використовувати метод фідер з попапчиком, який піднімає гачок, а другий буду просто на опариша. І мені цікаво, бо я бачив, що тут підлавлюють і коробчика, але на звичайного опариша він чомусь не клює. Клював усі, казали, на бойли або на попапи. Тому і вирішив і я сьогодні зробити такий, можна сказати, експеримент. Наскільки він вдасться, я не знаю. Я це роблю, <laughs> так би сказати, не часто, ловлю на флетфідер тільки на коропа, да, але годую і е, саме бойлами. А сьогодні просто звичайна, звичайний пелець двохміліметровий, два плюс чотири міліметри, це в мене халібут плюс краб. А, така комбінація мені більше до вподоби. Залив я все це е, солодким діпом, і це в мене флет фідер. Попапчик я використовую, полуницю використовую на, е, як попапчик, смаколик. Один у мене дамблс такий менший, а другий більший, бо хочу, щоб достатньо високо вспливала. А на класичний фідер у мене годівничка п'ятдесят грамів, повідець п'ятдесят сантиметрів, нуль десять і гачок шістнадцятого номеру від Fuda Hooks. І подивимося, що це мені дасть. Тому тільки закинувся, десь я кидаю одну точку і другу на е, дистанції тридцять метрів, а там вже подивимось, по флету можна побігати по дистанціям, а саме на класичний фідер буду нагодовувати одну точку. Ну і подивимось, що з цього вийде. Тому гарного перегляду, заварюйте чайок та будемо фідерити з вами разом.
І так, коли поки що флетфідер мовчить, а класичний фідер виграє і клювання частіше, але є і сходи. Був у мене один сход неприємний. Поки я перенасаджував попап на флетфідер, було клювання на класичний фідер. Потягнуло вудлище, я думаю, що там якийсь був підлящик більш-менш нормального розміру. Але відірвався повідець. Повідець нуль десять і фідергам, і мені навіть це не спасло, бо я не знаю, бо, мабуть, <laughs> треба було попустити фрикціон, якщо ловити на два вудлища, то, мабуть, на треба і попускати фрикціон, бо в той момент, коли воно клює, тягне вудлище, за рогачик зачепився кілечком натяжіння і лопнув повідець. Ну, шкода, нічого не поробиш. Але скажу, що на флетфідер піднімає гачок, є такі дивні клювання. Або ця риба ходить по а, місцю, де я годую, і чіпляє жилку або шнур а, плавниками, або це вона кормиться з, з годівнички, але брати не хоче. Ось такі дивні клювання ще є на класичний фідер. Ось. Висмокчує опариша. Брати не хоче. Я вже навіть закриваю максимум гачок, щоб можна було не потягнути за, за опариша. Але він все одно його жує, хоча і повідець вже сантиметрів сорок, мабуть, а то й тридцять п'ять. Вже зменшив настільки, наскільки можна. І все одно відбуваються оці жувальні дії е, самого опариша. А флетфідер щось дзьобає, але не бере. Ну нічого. Час ще є, навіть трішки вийшло сонечко, але вже відчувається в повітрі такий вологий дощовий <laughs> присмак. Тому я думаю, за дві годинки дощик дійде сюди. Дуже шкода, блін, вроді налагоджується погода, але дощик Все-таки сьогодні буде. Тому сьогодні з такими мінімальними речами я вийшов на риболовлю. Ось бачу на флетфідрі отак от нагинає щось, але до кінця нема стовідсоткового такого удару, за який можна було би підсікти. Що ж це там робиться, а? Цікаво. Ну, почекаємо. Я в цей раз я вже почекаю, не буду зарано виймати вудлище. Може, риба там крутиться, цей попапчик щось хватає, але поки що взяти його до кінця не хоче, тому не буду поспішати. Цікаво, чесно кажучи. За двома вудлищами, ось із-за чого я не люблю ловити, бо постійно голова на одне вудлище, на друге, на одне, на друге. <laughs> І так, якщо їхати на... О, є рибка. Якщо їхати на декілька, ну, на декілька, на п'ять, на шість годин, то в мене аж, мабуть, і голова зак... закружиться. Оп. О, це вже нормальний розмір. Дивіться, такого навіть можна його назвати підлящика. Але взяв за верхню губу. Ось бачите, ось такий. Опа! Будемо так само випускати. Хай собі підростає. Ну, понятно, що опариш і риба на нього дрібна клює. Там на флетфідер стає більше гачок. Е, я поставив Б К К гачок такого чималенького розміру в надії на гарний екземплярчик. Тобто на дрібну рибку можна половити на класичний фідер, а вже на флетфідер мені хочеться зловити більш-менш нормального розміру рибу. Тому я там не дрібнив, я би так сказав. А на класичний фідер поставив маленький гачок для того, щоб хоча б підлавлювати хоч, хоч яку рибу, щоб було приємно її тягати. Ось така сьогодні методика ловлі. Напишіть в коментарях, хто так само ловить <laughs> на, ловить на метод з якимось плаваючим, плаваючою насадкою і плюс класичний. Цікаво, чи, чи це тільки я так <laughs> собі видумую таку ловлю.
В общем, поки що класичний фідер показує непоганий результат. На флет-фідер риби нема. Я вже навіть поставив менший гачок і поставив маленький попапчик. Може, якийсь підлящик хоча б відгукнеться на, <laughs> на цю снасть <laughs> і вдасться її підловити. Але класичний фідер, звісно, є класичний фідер. Може, я до нього, до нього просто звик, тому в мене таке відношення. Але флетфідер теж подобається. Це цікаве направлення, цікава риболовля і е, є цікаві моменти. Можна з невеликим е, арсеналом приїхати і, в принципі, половити. Така, я би сказав, е, дуже швидка риболовля. Да? Дуже багато корму не потрібно. Я замішав ось таку невеличку ємкість, десь, мабуть, грамів триста пелеця цього два-чотири міліметри. От, а вже звичайну прикормку замішав два кілограми. Ну, тобто, якщо взяти, порівняти в ціновому діапазоні, то, звісно, флетфідер, мабуть, буде вигравати. От, і насадка, що баночку попапів можна купити, якихось там мультиколір, і пробувати насаджувати, підбирати колір, який подобається рибі в даний час. Ну, звичайно, що смак так само, але я думаю, що колір так само е- грає велику роль, бо е- поставив темного кольору попапчик, е- жодного навіть е- Я би так сказав, мінімального клювання нема, але поставив світлий попапчик і є постійні ось такі рухи квівертипом. Таке враження, що риба ходить, але не може або ковтнути цього гачка, бо не дуже великого розміру, але вже дзьобає саме попапа і чекаю на, на якусь більш-менш дорослу рибу, щоб вона вже взяла за цю насадку і вдалося мені її підловити. Ну а звичайні опариші насаджуєш та і, <laughs> і, і ловиш, ніякого секрету нема. Але реально на два вудлища тяжко ловити. Може, якщо ви їх поставите десь один біля одного, о, о, ось воно, ось воно. І було на флет фідер клювання. Але знов таким відстрілом. Ну що, це вже надихає, надихає, колеги, надихає, що риба є і на класичний. Опа, є рибка. Єсть. Ну так, б'ється начебто і непоганого розміру. Ну, з тим, що було до цього в палець, то це вже, о, це вже розмір. Це вже якийсь розмір, який можна сказати, що риба тут присутня. Хоча і якби і дрібна, але краще, ніж нічого, да? Але знову два опариша, один червоний, один білий, і спрацювало краще всього. Зараз перший перенасаджу е, класичний фідер, насаджу знову два опариша і маленька годівничка. Опа. Єсть, так, перезакидуємось. Дистанція тут зовсім маленька, десь метрів двадцять два, тому все відбувається дуже швидко. А ось флет-фідер у нас трішечки далі дистанція. О. Так, затрамбував. Зараз я перезакину так само. І дистанція десь тридцять п'ять метрів. <clears throat> Я спеціально не ставив дуже близько а, дві дистанції. Одну кидає лівіше, а другу правіше. І одна дистанція ближче, а друга далі. Для того, щоб не було конкуренції між прикормками, я би так сказав, щоб я сам собі не робив конкуренцію. Щоб там риба одна була, а тут інша. І на флет-фідер в надії зловити таку рибу, а на класичний просто половити. Тому, друзі, ось такий відпочинок. Ух, вітер починається вже і наганяє ці хмарки дощові. Блін, хоча б ще годинки би дві половити, щоб не пішов дощ. Дуже шкода буде, як тільки розловиться і дистанція, точніше точка лову почне працювати і почнеться дощ, і прийдеться тікати додому. Це, блін, буде саме неприємне в сьогоднішній риболовлі. Так, ну що, колеги, ось вам і трофейна риба цього сезону. Я ще на початку линка не ловив. Дивіться, невеличкий, але вже линок. <laughs> Це, можна сказати, бонус. Ой, слизький капець. Слизький линок. Тому зараз я його вам покажу і... Та йошкін матрьошкін. Слизький капець, не можна взяти в руки. Ось дивіться, ось такий красень линок. Зараз будемо його відпускати. Хай собі підростає, але вже приємний бонус цього року, я би сказав.
Ну що, колеги, така незвична риболовля, невеличка рибка, рибка, а потім іще зловити линка. Це для мене, я би сказав, такий бонус сьогоднішнього дня, бо, повторюся, вже неоднократно я линка майже ніколи не ловив. І така для мене це супер, супер елітна риба зловити линка. І сьогодні, я би сказав би, майже початок сезону риболовного на фідер, і я вже <laughs> зловив свого бонуса. Але я знаю, що линок починає на початку літа годуватися і непогано ловитися, тому можна його десь на озерах або біля камишів половити. Я, чесно кажучи, нічого такого а, супер прикольного не видумав. Це було три опариша і звичайна прикормка, і він просто клюнув. Тому не сказати, що там це <laughs> принципово, да, щось видумав, але він клюнув на таку звичайну насадку, яку до цього ловив невеличку рибку. На жаль, на попап на та флет-фідерну прикормку нема жодної риби. Всю рибу відловив я на класичний фідер. І, чесно кажучи, непогано сьогодні вийшло половити на класику. Класика є класика, да? <laughs> Як кажуть, але флетфідерна мені теж подобається. Влітку я продовжу свій риболовний, е- риболовлю свою на бойли та на Як кажуть, на великі трофеї. Хочу в цьому році спробувати зловити трофей більше, ніж був в тому році, щоб поставити ще більш цікавий результат. В тому році у мене саме великий, це був двадцять один двісті короп на, на флет фідер, я хочу сказати, на звичайне фідерне вудлище та флетову годівничку. В цьому році я так само хочу поїхати на ту водойму і спробувати зловити а, цю рибу, яку я зловив, щоб вона була більшого розміру. За, можна сказати, майже за рік вона там підросла і набралася ваги. Тому, можливо, і вдасться мені зловити. Вже, друзі, чесно кажучи, піддуває вітерець і підкапує невеличкий такий дуже-дуже маленький, як дощик моросить. Я думаю, що за півгодинки, за хвилин сорок ця туча, яку мені обіцяли, вона дійде і почнеться е- цей неприємний дощ. Тому я посиджу ще хвилин п'ятнадцять, позакидаю та потихеньку буду збиратися додому. Якщо було відео цікавим, ставте палець вгору. Не забувайте, що у нас скоро буде проходити конкурс на нашому каналі, де буде приємні бонусні подарунки, фідер, котушка і тому подібне. Буде декілька переможців. І саме для вас, для вас, підписників, хто є підписаний на наш канал, буде проводитися цей конкурс. Тому не забувайте ставити палець вгору, бути підписаним, та для цього конкурсу у нас залишилось менше там, чим п'ятдесят людей. Тому не забувайте бути підписаним та слідкуйте за нашим каналом. Далі, я думаю, буде дуже багато цікавого і трофейних риб. Ну а з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!